Всім привіт! Мене звати Юлія Забєліна, ви на ютуб-каналі Забєліна, і я включаюся прямо з Гааги, з Нідерландів, де буквально зараз завершилася програма цьогорічного саміту НАТО, і десь хвилин буквально десять-п'ятнадцять, як завершилася прес-конференція американського президента Дональда Трампа, де я також була е, особисто присутня. Е, власне, зосереджуся на тому, які ж висновки можна зробити з цьогорічного саміту для України, чи став він е, провалом, чи став він е, перемогою, чи правда десь посередині. Я все ж таки зупинюся на останньому, що істина десь посередині, що це не стало і перемогою для України, але і не тим провалом, який пророкували західні СМІ. Насправді багато хто з них очікував, що Україна взагалі не буде згадана у фінальному ком'юніке саміту НАТО, що може не відбутися зустріч українського президента з Дональдом Трампом, або якщо вона відбудеться, то станеться якийсь черговий скандал, що не буде прийнято ніяких рішень по підтримці Україні. України, але все це не справдилося, тобто все це не так. Україна була згадана у фінальному ком'юніке, зустріч Зеленського з Трампом відбулася, власне, вона відбувалася сьогодні в день, тривала трошки більше сорока хвилин, обійшлося без скандалів. Дональд Трамп Трамп також високо оцінив цю зустріч. Сьогодні на прес-конференції під час спілкування з журналістами він зазначив, що зустріч була хороша. Він сказав, що Володимир Зеленський був таким милим, як ніколи, і, і що, власне, говорили про, про системи Patriot, про передачу, про продаж систем Patriot для України. Власне, я сьогодні якраз написала про це новину на сайті ен ве, що саме обговорювали з два президенти між собою. Власне, я знаю, що в українській команді також позитивно оцінили цю зустріч. Ніяких заяв для ЗМІ зі сторони українського президента після цієї зустрічі не відбулося, але про все по порядку. Власне, ком'юніке фінальне після саміту НАТО. Що ж воно означає і що там було сказано про Україну? Я буквально зачитаю цей фрагмент про Україну. Союзники підтверджують свої незмінні суверенні зобов'язання надавати підтримку Україні. Важливо, що довгострокову підтримку Україні, чия безпека сприяє безпеці НАТО. І з цією метою країни включатимуть, країни-партнери, країни-учасниці Альянсу, включатимуть прямі внески в оборону України та її оборонну промисловість у свої бюджети. Тобто, по суті, зобов'язалися спонсорувати оборонний бюджет України зі своїх щорічних бюджетів. Це насправді дуже добра новина для України. Також країни погодилися, що витрати на оборону становитимуть п'ять відсотків В В П. Це, власне, була вимога Трампа, і цей саміт вже в кулуарах назвали самітом п'ять відсотків, тому що саме Трамп вимагав, щоб витрати на оборону кожної країни становили не менше п'яти відсотків. Спочатку тривали дискусії, що більшість країн все ж таки схилялись до того, що це має бути три відсотки на оборону. Деякі європейські країни загалом за закритими дверима влаштовували скандали і розповідали, що у них немає можливості такі суми виділяти на оборону, але, зрештою, консенсус був досягнутий, в тому числі і генсек НАТО Рютте, він також зазначав, що багато в чому це заслуга саме американського президента Трампа. І з того, що можна сказати взагалі з таких цікавих деталей, що також цей саміт багато в чому став подією, яка була орієнтована саме на американського президента, для того, щоб все було все було зроблено так, щоб максимально задовільнити Трампа. І навіть була скорочена спеціальна програма, тобто обговорення сьогодні, основна сесія, яка тривала тут в Гаазі під час саміту, вона тривала не більше двох з половин, двох з половиною годин, де, власне, лідери збиралися і обговорювали оборону. І була, весь графік був організований таким чином, щоб Трамп не покинув достроково саміт, як це вже відбувалося під час саміту джі сім, от буквально нещодавно. Також сьогодні відбулася зустріч Зеленського та Трампа. Я знаю, що в українській команді до останнього не знали, чи відбудеться ця зустріч, і були обережні очікування, що якщо ця зустріч відбудеться, то вона там не буде тривати довго, але зрештою вона протривала десь сорок п'ять хвилин. Заяви для преси не робили ні до, ні після, тільки вже після завершення зустрічі на прес-конференції Трамп прокоментував, що зустріч була хорошою, що Зеленський був таким милим, як ніколи, і, власне, що вони розмовляли про системи Patriot, про передачу систем Patriot Про продаж, вірніше, систем Patriot для України. І я сьогодні в новині для ен ве робила якраз розбір, що ж означає, що взагалі Володимир Зеленський планував обговорювати з Трампом. Дійсно, мова йшла про декілька пунктів. Один з цих пунктів якраз стосувався продажу систем Patriot для України за гроші європейських партнерів, в тому числі, зокрема, за гроші німців, що ми готові придбати два Patriot для захисту українського неба. І сьогодні Трамп на прес-конференції сказав, що вони розглянуть цю можливість і взагалі подивляться, власне, де можна знайти ці системи Patriot для того, щоб передати їх Україні. І загалом я знаю, що в команді українського президента також позитивно оцінили цю зустріч. Зокрема, на зустрічі також це важливий момент. Були цього разу присутні перекладачі, якими, як, послугами яких користувався український президент. Це, власне, була одна з претензій раніше до українського президента, що він на зустрічах з Трампом не користується послугами, послугами перекладачів. От, власне, зараз за моєю спиною ви могли побачити гольфкари, якими журналістів привозили на подію. Тут було декілька таких великих, великих центрів для роботи журналістів, для зустрічі з делегаціями європейськими та американською. От, власне, повертаючись до розмови, так, обгоб-, якраз обговорювали передачу систем Patriot, продаж, вибачте, дуже би хотіла, щоб мова йшла про передачу, але ні, все ж таки про продаж і про подальшу фінансову підтримку України з боку Сполучених Штатів. Тут Трамп відповів достатньо розмито, але зазначив, що зрештою це питання буде розглянуто. І він також зазначив сьогодні, що планує подзвонити Володимиру Путіну, щоб обговорити з ним завершення війни. Настрій загалом в кулуарах щодо України вже по завершенню саміту є більш позитивним, ніж на початку, тому що все ж таки, зрештою, багато хто не розраховував на те, що, зрештою, зустріч двох президентів України та Сполучених Штатів відбудеться, або якщо вона відбудеться, то будуть скандали, або що, зрештою, щось зірве Згадку України у фінальному ком'юніке, хоча я знаю, що це ком'юніке було підготовлено ще декілька днів тому і, зокрема, великими зусиллями саме української команди, яка відстоювала кожне слово в цьому ком'юніке. От, е, крім того, що ще е, корисного е, з новин, які е, якраз таки за підсумками цього саміту. Отже, е, міністр оборони Нідерландів також повідомив, що були підписані контракти на виробництво шістсот тисяч дронів для України. І е, загалом багато що під час обговорень стосувалося саме виробництва дронів, саме підтримки українських виробників зброї і в Україні, і, зокрема, європейських компаній, які виробляють зброю в Україні. Тобто велика якраз таки увага стосувалася саме виробництва зброї і загалом подальшій підтримці. А з мінусів, які я можу зазначити, з того, що залишилося незрозумілим, це, власне, подальша стратегія. Чи є це, чи є у Сполучених Штатів все ж таки розуміння щодо того, що, от як було зазначено в ком'юніке фінальному саміту НАТО, чи є розуміння, що це буде довгострокова, зрештою, підтримка України, який у нас план подальший у спілкуванні з американцями, чи ми будемо відстоювати тільки допомогу у вигляді П П О, чи ми розраховуємо все ж таки на якусь більш масштабну співпрацю, як це відбувалося за часів адміністрації Байдена, і загалом, що ми будемо робити з мирними, так званими мирними перемовинами, бо я знаю, що американська сторона якраз таки а, українській владі наполягає на продовженні перемовин у Стамбулі. І це те, що зазначають деякі члени української делегації тут в Гаазі, що якщо Америка буде наполягати, то звісно, що Україна буде продовжувати підтримувати контакти з російською делегацією і приїжджати на зустрічі в Стамбулі. І, власне, можливо, одна з таких зустрічей вже знову відбудеться найближчим часом, тому що це позиція якраз таки американської влади. І також незрозуміла ситуація досі залишається з впровадженням санкцій, нових санкцій проти Росії. Я знаю, що це питання також планував український президент сьогодні підняти і, власне, піднімав під час розмови з Дональдом Трампом. Відповідний законопроект знаходиться на розгляді в Конгресі. Держсекретар Марко Рубіо якраз сьогодні в інтерв'ю сказав, що впровадження нових, більш жорстких санкцій з одного боку означатиме, що нема, не буде площини для діалогу тоді з Росією, якщо будуть впроваджені якісь більші обмеження. Але з іншого боку, він зазначив, що розробляється механізм більш гнучкий, щоб все ж таки і запровадити санкції, але залишити можливості для перемовин з росіянами. І якраз таки цей фрагмент я побачила, що багато хто з українських ЗМІ, з телеграм-каналів не розмістив у себе, але Марко Рубіо не відкинув категорично можливості запровадження санкцій проти Росії. Тобто, так само, як от ми почули і отримали багато відповідей, залишилося багато питань без них, і, власне, український президент вже не буде спілкуватися з медіа сьогодні, не буде великої прес-конференції, як це було у Трампа. Але ми розуміємо, що тут, як в кулуарах кажуть, Трамп приїхав переможцем, бо він навіть під час свого спілкування з медіа багато уваги приділив саме, саме Ірану і сказав, що війна між Іраном та Ізраїлем завершена. Він не гарантує, що вона не почнеться знову, але станом на зараз він відзначив свої зусилля по завершенню цієї війни, відзначив успішні удари по Ірану, сказав, що була знищена ядерна програма. Більша частина часу загалом його спілкування з медіа було приділено саме Ірану, а не Україні. Декілька питань з залу буквально лунало про Україну і про завершення війни з Україною. Він зазначив, що це більш складна війна і Путін більш складний, і також у Трампа були певні проблеми з українським президентом, з Володимиром Зеленським, про які він вже зазначав. І загалом, знову ж таки, він повторив, що повторив, що ця війна є більш складною, і знову ж таки зазначив, що він а, планує подзвонити Володимиру а, Путіну, а, щоб обговорити з ним завершення війни. Тому, насправді, а, ситуація щодо позиції по Україні залишається достатньо невизначеною, але е, багато хто з європейських чиновників зазначають, що, зрештою, їм вдається впливати на позицію американської влади, позицію американської адміністрації щодо подальшої підтримки України. Тому побачимо, як далі ситуація буде розвиватися. Слідкуйте за оновленими, за оновленими на цьому на цьому ютуб-каналі. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, він називається «Кулуари Забєліної». Я намагаюся оперативно писати туди якісь інсайди або цікаву інформацію, або новини, все, що відбувається в кулуарах, все, що відбувається не публічно. Дякую вам, що додивилися цей а, блог. З вами була я, Юлія Забєліна, з Гааги, Нідерландів.